Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У цей день дев'ять років тому на столичному Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів Революції Гідності. Це були люди різних професій та віросповідань. Об'єднувало їх прагнення жити в Україні, котра сповідує європейські цінності, бажання бути вільними і рухатися вперед. За це вони віддали найдорожче – це своє життя. Говорить голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Ці люди віддали саме найголовніше, що в них було, це своє життя. Своє життя за віру в наше майбутнє і за наш самостійний вибір руху вперед нашої країни. Фактично, які змінили новітню історію нашої країни, нашої України, які змінили кожного з нас та змінили в цілому ставлення всього світу до України. Ця боротьба і триває донині. Вона згуртувала весь світ, вона згуртувала нашу країну, наші воїни стоять зі зброєю в руках і виганяють окупантів з нашої землі. Наші принципи фактично стали незмінними. Це наша незалежність, наша вільна Україна та краще майбутнє. Слава нашим героям, слава З С У!
Про події тих днів згадує дніпрянин пан Михайло. Він не брав участь, але вболівав за людей на Майдані. Пропоную його послухати.
Це герої, герої, які боролись з корупцією, щоб була майбутнє в Україні, краще майбутнє, європейське. Страшне діло, коли бачив це, розстрілювали в прямому ефірі, це жах. Я пам'ятаю все це. Коли люди гинуть, це жах. Це ж ланцюг, оранжева революція, Майдан, і от це от. Війна, ми сподіваємося, що це вже остання буде крапля. Хотілося б немножко, хоч годик-два пожити при новій Україні, да, європейській Україні. Вчора чув, що Європа вже роумінг сюди заводить. Тобто ми вже тихенько Європою становимося.
Але на Майдані була Євгенія. Ось її спогади про ті дні.
Я була в місті Кривому Розі, я звідти родом. Ми спостерігали тільки з домівок, з телебачення, але ми дуже переживали. Так, це було для нас це було трагедією. На Майдані були, звісно, а з Небесної Сотні немає знайомих. Це наша незалежність. І дякуємо їм теж в майбутньому за нашу перемогу. Вони відстоювали її. Дякуємо їм.
У Небесній Сотні понад сто людей, і серед них наш земляк Сергій Нігоян. Про Героя України далі розповість моя колега Олена Ростовцева.
Тричі штурмували, намагалися війти, але не змогли.
І так, і сяк обходили, але не змогли нічого зробити.
Страшно було?
Ні, не було страшно, ми завжди готові.
Сергій Нігоян виріс у селі Березнуватівка Солонянського району Дніпропетровської області. Батько Сергія Гагік Нігоян розповідає, що з дитинства син ріс чуйним та відповідальним.
С детства бы там ходил по соседству, помогал. То есть самостоятельно все, старикам помогал по соседству. А так, что сказать, мы специально там воспитывали, чи проучили, не было такого. Он все сам.
Гагік розповідає, що Сергій дуже любив вивчати історію, багато читав, але у школі в нього зі спілкуванням не склалося. Тому в дитинстві більше часу приділяв хатнім справам, любив все лагодити або майструвати.
Ходил, любил это трудовые там, что зробить там, допустим, що склепать, або електрику він сам все у нас сделал с детства даже, как будто кто-то ему специально наготовил. Все самостоятельно. Другой раз мне нам замечание делал, каже, это не так, это не так, так неправильно.
У рідному селі у родині не завжди була робота, тому батько із сином щоліта їздили підробляти до Криму.
Ну, он с такого уже со мной Крым ездил каждый год на заработки, он себе заработал там. Хоть не богато, но потрошки. Потом постепенно, постепенно и пошел. Он там поначалу по пляжу ходил, а потом стал на шаурму, наверху работал, шаурму продавал. Самостоятельно все. Знакомство ему, друзья, татари там. То есть он сам все. Мы даже вот сейчас так балакаем, я не верю. Я бачил своими глазами, но не верю, что у него столько друзей, столько общительных. Вот девчина даже знакомые, они познакомились на Майдане. До сих пор приезжая, ночуя два, три, ну как свои.
Що син йде на Майдан, не знали, вмовляли повернутися, але син не прислухався, розповідає Гагік Нігоян.
Ну и вообще, вообще ни слова. Я еду в город и все, Днепр. Поехал, потом на другое утро звона, что я Киев. Я кажу, как это в Киев? Да, каже, я на Майдан. Мы так и всяк старались, уговаривать, нет, каже. Если я буду бежать, той буде бежать, а кто должен стоять? Каже, я не за того, не за того, я просто за справедливость. Уговаривали по-всякому, не послухал. Раз приехал на три дня, дуже хворий был, дуже. Уговаривали, там это все равно. У меня друзей там, у меня флаги там, я должен ехать. И как раз седьмого чи восьмого он поехал, и двадцать другого случилось.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі з'явилися п'ятдесят чотири інсулінові помпи для дітей з цукровим діабетом. З бюджету міста було виділено майже три з половиною мільйони гривень. Помпа не тільки контролює рівень цукру в крові, але й вводить самостійно інсулін. До того ж, сама ін'єкція безболісна. Кому саме встановлювати помпу, вирішує медичний працівник, а саме лікар-ендокринолог, який спостерігає цю дитину, бо не у всіх дітей є показання на встановлення цієї помпи, говорить головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради Наталя Мороз.
У межах комплексної програми здоров'я населення міста Дніпра на дві тисячі восьмий — дві тисячі двадцять другий роки у дві тисячі двадцять другому році була здійснена закупівля за кошти міського бюджету помп для дітей, хворих на цукровий діабет. Всього було закуплено п'ятдесят чотири помпи на загальну суму майже три з половиною мільйона гривень. Починаючи з листопада дві тисячі двадцять другого року, по теперішній час уже встановлено двадцять одна помпа. Встановлення цих помп проводиться в ендокринологічному відділенні для дітей міської клінічної лікарні номер дев'ять. Якщо брати два останні роки, тобто дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий рік, всього за кошти міського бюджету було закуплено сімдесят дев'ять помп для дітей, хворих на цукровий діабет. Тобто в дві тисячі двадцять першому році було куплено ще двадцять п'ять помп за кошти міського бюджету, які були закуплені в межах міської програми бюджету участі. Закупівлю помп здійснюється згідно чинного законодавства і проводилась вона фахівцями дев'ятої міської клінічної лікарні. Тобто це об'являється тендер на помпи. На диспансерному обліку всього перебуває триста двадцять, триста п'ятнадцять, триста вісімнадцять в різні часи по-різному дітей, хворих на цукровий діабет. Встановлювати чи не встановлювати помпу дитині вирішує медичний працівник, а саме лікар-ендокринолог, який спостерігає цю дитину. Якщо брати ту кількість помп, яку ми вже закупили і плануємо встановити, то це десь одна треть дітей, які хворіють на цукровий діабет міста, вже можуть мати ці помпи. Дійсно, помпа – це дуже прогресивний метод введення інсуліна і контроля інсуліна, тому, безусловно, це дуже хороший метод і прибор для дітей з цукровим діабетом.
Спрага перед сном, сильне схуднення та втрата енергії. Такі симптоми рік тому помітила Ганна Соколова у свого дванадцятирічного сина. Жінка розповідає, що про діагноз цукровий діабет дізналися вже після того, як вони з дитиною пішли здавати різні аналізи перед школою.
Хворіємо рік. Ніколи не думав, що зіштовхнешся з цією проблемою, з цими питаннями. Ніколи не думав, що ти будеш знати, що таке база, що таке болюс, що таке зоря. І ніколи не думав, що ти будеш робити шість уколів за день. Це нелегко, це треба пройти, це треба розуміти, що це не все життя. І що діти з цією проблемою, з цим питанням, вони швидко дорослішають. Вони знають більше, ніж батьки, вони знають навіть більше, ніж медики. Але вони дуже розумнічки, молодці, справляються з цим. І ми дуже дякуємо лікарям, з якими ми зіштовхнулися в цей момент, і які нам допомогли. Ми дуже дякуємо нашій міській владі, що вони нам допомогли наразі надати більш ефективне лікування, це у вигляді помпи інсулінової. То зовсім інше життя для дітей з цим діагнозом. Дуже хочеться, щоб держава також звернула на питання дітей з цукровим діабетом, подивилась на ту петицію, яка в дві тисячі двадцять першому році, в листопаді, ще була підписана і надана у Київ владу, звернула на це увагу і допомогла нашим діткам. З помпою зовсім інша справа, інші показники, то інша компенсація. Дитина-тінейджер, їй дуже подобається розбиратися в нових технологіях, в нових, в нових якихось програмах, бо діджиталізація. Дитина сама розбирається, навіть батькам легше виходить. Виявлено, як грім посеред ясного неба. Дитина сильно схудла, були симптоми, але ми як батьки вважали, що то нормально в нашій сім'ї, бо дитина багато пила води, то я на це звертала увагу. Навіть я настаювала завжди у своїй, у сім'ї, щоб діти пили воду, і на це не звернула уваги. Но вийшло так, що а, почав втрачати енергію, а, почав, організм перейшов в стадію самозбереження, дитина навіть мало рухалась, більш вела пасивний спосіб життя, не виходила з дому, ліжко, не чіпайте мене, ось немає зовсім сили енергії на це. І ось ми перед школою завжди я здаю аналізи, як багато батьків це роблять, диспансеризацію, і на цей момент я вирішила сама зробити аналіз цукру. І побачила там не дуже такі добрі результати, так і виявила.
Більше року з діагнозом цукровий діабет живе і трирічний хлопчик Євген. Симптоми у нього ж такі, як і у дванадцятирічного сина Гани. Перед сном випивав близько двох літрів води, втрачав енергію та були болі у животі, розповіла мати Євгена Ірина Мельникова.
чотирнадцятого січня було рік, як виявили у нас цукровий діабет, і три місяці ми вже знаходимося на помповій інсулінотерапії. Зважаючи на вік дитини та його зріст, масу, дуже важко підібрати таким маленьким діткам дозу інсуліна, тому що навіть одна десята одиниці інсуліна вона може призвести як до гіпоглікемії, до важкого стану. Тому помпа дозволяє вводити і прораховувати як на зниження, так і на кількість їжі в дуже маленькі дози. Тому для нього це суттєво змінило життя. І раніше в нього були за день декілька великих підняттів рівня цукру, а потім, відповідно, від великої дози, яку можна ввести з шприц-ручки, це нуль цілих п'ять десятих одиниці, для нього це велика доза, то це було різке зниження до рівня гіпоглікемії. Тому, коли ми перейшли на помпу, цих скачків у нас практично вже немає. А це запорука його здорового життя, його активного образу життя. І також дози інсуліну, вони впливають і на зріст дитини, а це для таких маленьких дітей це дуже значимо. І також на розвиток усіх його внутрішніх органів. Тому помпова терапія, це, я вважаю, дуже необхідно для таких маленьких дітей. І не тільки для маленьких, а для усіх дітей, яких ще закладається повний розвиток і становлення усього організму. За два тижні до того, як йому стало зовсім погано, він почав багато споживати рідини, постійно просив пити. Він перед тим, як лягти спати, міг випити до півтора-два літра води і не міг зупинитися. А потім, чотирнадцятого січня, ми зранку встали, і він був дуже пониклий, просився увесь час на ручки полежати, показував, що в нього болить животик. І коли ми звернулися до лікаря, то це були вже тридцять мілімоль рівень цукру. Ну і, відповідно, нас одразу поклали до лікарні. Вже ніяких сумнівів, що це цукровий діабет, у нас не було.
В маленької Софії діабет першого типу. Вже три місяці вона користується інсуліновою помпою, поділився її батько пан Сергій.
З моменту появлення цього інструменту дитина стала більш автономнішою, більш соціально пристосованішою. Ми можемо самі вирішувати, коли нам приймати дозу інсуліну. Ми можемо самі вирішувати, коли нам приймати їжу. Дитині гораздо легше пристосуватися до умов середовища, тобто піти на тренування, піти на навчання, приймати їжу, все. Ну, ми дуже вдячні, що в нас з'явився такий чудовий інструмент, нам стало багато легше. Доньки одинадцять років, вона сама повністю все контролює, сама коригує собі дозу інсуліну, сама коригує е, кількість їжі, час приймання їжі, все.
Загалом кількість пацієнтів з цукровим діабетом зростає у всьому світі як серед дітей, так і дорослих. В останні п'ять-сім років кількість дітей до шести років з діагнозом цукровий діабет значно зросла. У Дніпрі цей відсоток становить близько двадцяти відсотків, розповіла лікарка-ендокринолог пані Вікторія.
Кількість пацієнтів з цукровим діабетом зростає у всьому світі, як серед дорослих, так і серед дітей. Діти – це особлива категорія пацієнтів, тому що на коливання глікемії на протязі доби впливає фізіологічні особливості дитячого організму, це процес росту, статевого дозрівання, це емоційна лабільність дитини, тому по подальшому лабільність глікемії впливає на подальший розвиток дитини, його загальний стан і на швидкість виникнення хронічних ускладнень. Більшість наших пацієнтів отримують щоденно багаторазові підшкірні ін'єкції інсуліну. Це найменше чотири-п'ять разів ін'єкції інсуліну на добу та багаторазове вимірювання цукру крові. Наші батьки та пацієнти, родини, які виховують пацієнтів, дітей з цукровим діабетом, навчаються вимірювати цукор крові, рахувати кількість вуглеводів в їжі, своєчасно реагувати на коливання глюкози крові. Інсулінотерапія за допомогою інсулінової помпи – це альтернативний спосіб введення інсуліну, який дозволяє зробити інсулінотерапію більш індивідуальною. Кількість інсуліну дуже маленька, вона постійно поступає до організму дитини, і таким часом ми можемо зменшити коливання глюкози. Крім того, ми говоримо, що цукровий діабет – це не хвороба, це особливий спосіб життя. І благодаря сучасній інсулінотерапії ми можемо досягнути не тільки покращення стану пацієнтів, але і змінити, покращити якість життя як дітей, так і усієї родини, яка виховує таку дитину.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.